Якщо просто зараз зайти в YouTube та включити будь-яку совєтську документальну кінохроніку, байдуже якого десятиліття, то все, що ми побачимо, це чисті і прибрані міста з усміхненими мешканцями, запорошеними і втомленими комбайнерами, що збирають в полі урожай, чи велетенські цехи, де ніби мурахи трудяться працьовиті мешканці великої соціалістичної країни. Багато дитячих свят, де жовтенята і піонери у червоних краватках водять хороводи і розповідають вірші про щасливе і безтурботне дитинство, садочки і школи із портретами доброго дідуся Леніна, відпочинок у Ялті чи Сімферополі, звіти про досягнення народного господарства і радість батьків від народження маленького громадянина у зразковому пологовому будинку. У людей, які не жили в СССР, а дізнаються про нього зараз, складається враження, що ця комуністична країна справді не знала біди, лиха і злочинів, що всі були добрі і доброзичливі, а найбільше порушення закону, на яке наважувалися мешканці імперії, це хильнути зайву чарку і потрапити у витверезник, а вже звідти наступного дня на збори трудового колективу, де тебе осудливо повчатимуть співробітники, а потім ще й намалюють у стінгазеті. Скажу більше, навіть люди, які народилися у шістдесятих, вісімдесятих чи п'ятдесятих і мали радість мешкати в одній із п'ятнадцяти республік СССР, були переконані, що в їхній країні нічого поганого не стається. Логіка така: якщо злочини не показують по телевізору чи про них не пишуть у газетах, то їх і не було. Бо ж не може брехати партія чи чесна міліція. Друзі, вітаю! З вами канал The Documentalist. І сьогодні, як і обіцяли, ми продовжуємо розповідь про теракти в Совєтському Союзі. Про усе те, чого було з надлишком, але ка ге бе і Комуністична партія ретельно замовчували. Ми розповімо вам про трагедію у Новосибірську, або як пілот літака Ан два, що більше відомий в народі як Кукурудзник, скерував своє повітряне судно прямісінько в багатоквартирний будинок, і які це мало наслідки для зовсім невинних людей. Хто влаштував серію вибухів у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у Москві, і як на слід злочинців допомогла вийти шапка-вушанка із кількома залишеними на ній волосинами. Як наркомани захопили автобус з дітьми і намагалися втекти за кордон. Залишайтеся з нами, усі ці історії варті того, щоб їх побачити. Недільний ранок, двадцять шосте вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, Новосибірськ. Близько сьомої години пілот Владимир Сірков, який був командиром літака Ан два, приходить на місцевий аеродром. Він має з собою документи з оперативним завданням на черговий політ. Щоправда, на них не вказано дату та час вильоту, але чоловіка там добре знають, тож ніхто не здогадується, що його бланк фальшивий. Той швидко проходить обов'язковий медогляд, отримує ключі від літака і вже за годину вмощується у його кабіні. Повідомляє диспетчера, що просто хоче перевірити роботу двигуна, а заодно переставити літак на інше місце.
Та отримавши добро на рух судна, він розвертає Ан два в бік злітної смуги і о восьмій нуль шість на здивування усім підіймається у повітря. Вчинок пілота вводить працівників аеропорту у стан розгубленості. Вони не розуміють, що коїться, і лише через якихось дві хвилини починають викликати борт на зв'язок. На запитання «Ви куди пішли?» Сірков спокійно відповідає: «Шукайте мене на вулиці Степова, будинок сорок три, дріб один. Прощавайте». З ним ще намагаються зв'язатися, але марно, той на контакт більше не виходить. Ан два справді летить у бік міста. Він іде настільки низько, що, здається, зачепить телевізійні антени. В районі вулиці Степової над однією із багатоповерхівок літак починає робити кола. Про все це пізніше розповідали очевидці, що були здивовані дивною поведінкою пілота. Як з'ясувалося пізніше, Сірков мав намір протаранити одну із квартир, розташованих на третьому поверсі, але йому заважало високе дерево, тополя, яка росла перед її вікнами. Зрештою, літак таки знизив висоту і врізався у сходову клітку поміж третім та четвертим поверхом, просто у міжпанельний шов. Пролунав страшної сили вибух, який було чути на увесь район. Кукурудзник пробив у фасаді діру діаметром два метри. Від удару його розірвало на кілька частин. Ви можете побачити, що залишилося від літака ось на цьому фото. Хвіст впав біля входу у під'їзд. Корпус летів у розташовану на четвертому поверсі квартиру, у якій в той час знаходилися діти – шестирічний Олег та чотирилітній Олександр, які приїхали в гості до бабусі. Паливо з бака, а на момент удару в ньому знаходилося близько восьмисот літрів пального, почало стікати сходами донизу і спалахнуло. Потрощений будинок охопило полум'я, люди в паніці почали вистрибувати з вікон, ламали ноги та руки, отримували інші важкі травми. Була восьма година ранку, ми всі ще спали. Я прокинувся від вибуху. Гримнуло так, що мало не викинуло з ліжка. Подумав, що пацани машину підірвали на вулиці. Виглянув у вікно, а там якісь дивні уламки біля під'їзду валяються. Перегородили вхід, горять. Ми одразу в коридор, а він уже в диму. Добре, що встигли вибігти. З решти під'їздів також люди вибігали з криками «Війна! Бомблять!». Літак величезну дірку у стіні пробив, як увесь під'їзд не впав, досі не розумію. Удар був такий, що льотчикові голову відірвало, і обезголовлене тіло, що обгоріло до чорного, пізніше валялося на сходах, згадував очевидець інциденту Борис Сулєєв.
Ми стояли внизу, тримали ковдри і ловили ними дітей, яких скидали батьки, розповідав мешканець сусіднього будинку Валерій Мельніков, якому на той час було двадцять шість років. Пам'ятаю, як з вікна п'ятого поверху якась жінка з розпущеним волоссям кинула зовсім крихітне немовля. Ми з хлопцями зловили дитину на ковдру. Малюк приземлився, ніби нічого й не сталося. Мабуть, навіть не зрозумів, що відбувається. А на іншому поверсі якийсь чоловік намагався скинути вниз свого сина. Хлопчик років п'яти відчайдушно брикався, чіплявся за батька. Коли тому все ж таки вдалося його відірвати від себе і скинути вниз, ми також спіймали малюка на ковдру. Він швидко-швидко по ній, а на спині величезні пухирі від опіків. Згодом я довідався, що ця дитина померла у лікарні. Думаю, малюк загинув не стільки від опіку, але й від шоку больового і ситуаційного. Не кожен може таке пережити. Друзі, то що ж це було і чому пілот скерував літак у багатоповерхівку? Ми про усе це розповімо за хвильку, але спершу я попрошу вас підтримати гривнею ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопці збирають кошти на еф пі ві-дрони, якими знищують орків, і час від часу звітують нам цікавими роликами. Тож, якщо маєте зайву копійку, то закиньте бійцям. Реквізити і вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Отже, як виявилося, пізніше ціллю смертника була його власна сім'я, дружина, маленький син, тесть та теща, які проживали поруч у квартирі. Сірков хотів помститися коханій за те, що вона пішла від нього до батьків, ще й забрала з собою дитину. Перед тим, як згадувала жінка, вони часто сварилися. Мало того, пілот мав психічні розлади, які приховував на роботі, неодноразово наносив собі порізи бритвою чи іншими гострими предметами. Коли жінка втомилася від усього цього, то разом із сином втекла до батьків, а за шість днів до трагічного випадку пара подала заяву на розлучення. Однак розривати стосунки двадцятитрьохлітній пілот був не готовий. Причиною цього стали не лише почуття, але й кар'єра. На роботі його обіцяли пересадити з кукурудзника на більш престижніший та більший літак, але розлучених туди не брали. Тож пілот крутився біля будинку, де мешкала дружина, і просив її зачекати з розірванням шлюбу. Та ж не слухала. Після ще одного скандалу Сірков заявив дружині і тещі: «Зачекайте, завтра я прилечу до вас на крилах». І таки прилетів. Тоді загинуло п'ятеро людей, ще одинадцять отримали травми. За іронією, потерпіли ні в чому не винні люди, бо квартира, в яку цілився смертник, уціліла.
Інформацію про надзвичайну ситуацію в кращих традиціях С С С Р засекретили, ні в пресі, ні на телебаченні про це не згадали. Дехто з людей приходив з фотоапаратом і намагався відзняти наслідки катастрофи, але до них одразу підходили співробітники ка ге бе і вимагали засвітити плівку. До речі, це не єдиний такий інцидент. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році аналогічний випадок стався в Україні, тодішньому Ворошиловграді, зараз це Луганськ. Пілот Ан два Тимофій Шовкунов знову ж таки через сімейну сварку теж скерував свій літак у житловий будинок. Тоді, на щастя, обійшлося без жертв, бо дружини з дитиною вдома не було. Кажуть, він знав про це і не хотів вбивати рідних. На превелике диво були порожніми і всі сусідні квартири, а от сам Шовкунов загинув. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік після події, про яку я щойно розповідав, Москва. восьмого січня у метро на перегоні між станціями Ізмайловська та Первомайська о сімнадцятій тридцять три в одному із вагонів лунає вибух, який стає першим терактом в історії московського метрополітену. Сім людей загинуло на місці, ще тридцять сім отримали поранення. За оцінками експертів, якби вибух стався, коли потяг проїжджав тунель, то жертв було б значно більше. Це була субота, вечір, новорічний період. Вагони під зав'язку переповнені людьми. У них їхало багато дітлахів, які на час зимових канікул традиційно відвідували з батьками кінотеатри, музеї, святкові дійства, що відбувалися у місті. Підірваний вагон доїхав до наступної станції, і її одразу ж закрили, а у всіх, хто виходив з метро, почали перевіряти документи. Однак пасажири потягів, які проїжджали станцію без зупинки, могли побачити закривавлені тіла та розірваний вибухівкою вагон. Я забіг туди, але ноги самі винесли мене назад. На підлозі була велика кількість крові, розкидані речі й покалічені люди. Кров, стогін. Дитина років дванадцяти-тринадцяти лежала на лижах у чорному тренувальному костюмі, увесь посічений осколками. Якась жінка махала мені закривавленою рукою. Дивитися на це було страшно, згадував машиніст потяга, який зупинився поруч і одним із перших бачив жахіття. Раніше в С С С Р такого ніколи не траплялося, тож містом масово почали поширюватися чутки і паніка, адже влада мовчала і жодних офіційних пояснень інциденту не давала. Тож люди лякали одне одного, розповідаючи усе страшніші історії про сотні жертв та щонайрізноманітніші версії про терористів.
Але на вибуху у метро вечір не закінчився. Вже о вісімнадцятій нуль п'ять пролунав ще один. Цього разу у торговому залі продуктового магазину, що розташовувався на вулиці Дзержинського, неподалік від будинку ка ге бе ес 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 ер. Там спрацював безоболонковий вибуховий пристрій, який заклали під прилавок із холодильною установкою. Він не містив у собі елементів ураження, підшипників, цвяхів чи болтів, тож обійшлося без жертв. Продавець, що знаходився біля прилавка, лише отримав контузію, а деяких відвідувачів поранили осколки вітрини. Навіть на цьому страшні події не припинилися. Уже за п'ять хвилин спрацювала бомба, закладена в урну на одній із вулиць міста. Смітник вибухову хвилю витримав, і перехожі не постраждали, але для усіх оточуючих це був неймовірний стрес. Здавалося, ніби уся Москва перетворилася на одну суцільну порохову діжку, адже менш ніж за годину здетонували вибухові пристрої у трьох різних місцях. А це на хвильку був тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий, коли ще ніхто не підривав будинки і станції метро, як це було у дев'яностих чи двохтисячних за Путіна. Теракти викликали справжній шок як серед простих людей, так і в кремлівській верхівці. У той же ж день про них повідомили Брежнєва, і він терміново повернувся у місто з полювання. З найдосвідченіших співробітників Генеральної прокуратури, ем ве ес та ка ге бе ес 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 ер сформували об'єднану оперативну слідчу групу. Розпочалася операція «Підривники». Насамперед слідчі взялися за опитування свідків, але розповіді майже півтисячі очевидців нічого істотного для розкриття справи не дали, тож оперативники продовжували пошук доказів на місцях. Збирали навіть найдрібніші рештки, які залишилися на місці вибухів. Тоді ж встановили, що при виробництві бомби використовувалися незвичайні технології. До прикладу, зварювання деталей проводилося спеціальним електродом з фтористо-кальцієвим покриттям, яке у звичайній промисловості не застосовується. Відповідно, експерти дійшли висновку, що хтось із терористів міг працювати на підприємстві совєтського оборонного комплексу. На вулиці, де вибухнула урна, розтопили увесь сніг заради того, щоб знайти невеличку стрілку від будильника «Слава», який випускали на Єреванському годинниковому заводі. Також в елементах виявили природну домішку миш'яку. Таку руду та мідь видобували лише в Камиш-Бурунському родовищі в Криму, звідки у той час її постачали в Україну, Литву та на Закавказзя. Чи не найважливіший доказ знайшли при розтині тіла одного із загиблих. У ньому виявили осколок чавунної ручки від гусятниці, яку використовували як корпус для бомби. Нагадаю, можливо, хтось не знає, що гусятниця – це такий великий, переважно чавунний посуд з товстими стінками для приготування їжі при високих температурах. І от слідчі встановили, що їх у невеликій кількості, лише п'ятдесят штук, суто як експериментальну партію, свого часу випустили у Харкові. За одними даними, такі гусятниці продавали в Україні, і знову ж таки невелику кількість було відправлено на Закавказзя.
У цей регіон вели і залишки сумки, у якій лиходії принесли вибухівку. Ретельно вивчивши уцілілі фрагменти, слідчі з'ясували, що її виготовляли на єреванській шкіргалантерейній фабриці. Причому товар постачали лише у місцеві магазини. Отже, багато речей, які вдалося ідентифікувати, так чи інакше вели в Єреван, столицю Вірменії. Туди і відправилася слідча група. Також після аналізу стало очевидно, що зібрати таку вибухівку могла виключно людина, яка добре розбиралася в електромеханіці, ймовірно, інженер. Пройшло десять місяців, злочинців так і не знайшли. Всередині країни почали поширювати версію, буцімто це справа рук совєтських дисидентів. На підтвердження цього в одному із закордонних видань з'явилася стаття про московського журналіста, у якій він писав, що за його даними слідчі активно розглядають саме цю версію. Текст викликав швидку ланцюгову реакцію, і інакодумці на чолі з академіком Сахаровим почали висловлювати занепокоєння, що в такий спосіб Кремль тестує суспільну думку, як люди відреагують на можливу причетність дисидентів до організації вибухів. Він почав заявляти, що комуністичне керівництво оголосило їм війну. А можливо, і саме спеціально організувало теракти, щоб закрутити гайки для опозиції. Зрештою, Сахаров написав звернення до світової спільноти, у якому чітко заявив: «Я не можу позбутися відчуття, що вибух у московського метро і трагічна загибель людей – це нова і найнебезпечніша за останні роки провокація репресивних органів. Саме це відчуття і пов'язані з ним побоювання, що вона може призвести до зміни всього внутрішнього клімату країни, і спричинила написання цієї статті. Я був би дуже радий, якби мої думки виявилися невірними. У всякому разі, я хотів би сподіватися, що кримінальні злочини репресивних органів – це не державна, санкціонована зверху нова політика придушення та дискредитації інакодумців, створення проти них атмосфери народного гніву, а поки що лише злочинна авантюра певних кіл репресивних органів, які не здатні до чесної боротьби ідей, а рвуться до влади і впливу. Після цього Сахарова викликали в прокуратуру, де йому пред'явили офіційне попередження про кримінальну відповідальність у зв'язку із зробленою ним свідомо неправдивою та наклепницькою заявою. Опісля агентство ТАСС поширило повідомлення під назвою «Наклепник попереджений». Паралельно правоохоронці справді почали затримувати та допитувати дисидентів. Під підозру потрапив і син знаменитого кінорежисера, творця невловимих месників Едмонта Кеосаяна Давид. Його друг із Єревану у той час відправив йому жартівливу телеграму: «Рай, лежу в лікарні, план залишається чинним, вези залізо, переправимо з греками, прибери гембла, він нам більше не потрібен».
Це послання на пошті розцінили як терористичний шифр і повідомили у ка ге бе. Лише після тривалих допитів Давиду вдалося довести, що телеграма була не більше, ніж розіграш. Але пройшло десять місяців. У жовтні того ж року на Курському вокзалі у залі очікування один із пасажирів звернув увагу на сумку, яку хтось залишив без нагляду. Вона видалась йому підозрілою, і той викликав міліцію. Коли її відкрили, то всередині справді знайшли годинниковий механізм, який був сполучений дротами з якимось пристроєм. Поруч лежала синя спортивна куртка єреванського виробництва та шапка-вушанка. На ній слідчі виявили кілька чорних волосин. Одразу усі вокзали та аеропорти було розіслано орієнтування, шукали брюнетів з кучерявим волоссям і в синіх спортивних штанах. У це важко повірити, але на кордоні Грузії та Вірменії у потязі, який їхав до Єревану, міліціонери таки затримали чоловіка без документів і багажу, який підходив під орієнтування. двадцятивосьмилітній зварювальник Акоп Степанян їхав з двадцятитрьохлітнім художником Завеном Багдасаряном з Москви. Причому обоє нічого конкретного про мету поїздки сказати не могли. Під час допитів виявили і третього спільника, тридцятидвохлітнього Степана Затикяна, який і організував вибухи. Він давно був на олівці у спецслужб, оскільки перед тим створив Національну об'єднану партію Вірменії, яка, цитую, прагнула добитися незалежності Вірменії у її історичних кордонах мирними засобами, зокрема шляхом проведення референдуму. Вдома у чоловіків знайшли докази, які свідчили про підготовку та організацію ними теракту. Усіх трьох засудили до страти і розстріляли за вироком суду тридцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. На суді ватажок угрупування сказав: «Я вже неодноразово заявляв, що відмовляюся від вашого судилища і жодних захисників не потребую. Я сам є обвинувачем, а не підсудним. Передайте людям, що це були мої останні слова. Помста, помста і ще раз помста». За словами підсудних, вони пішли на теракти, оскільки прагнули незалежності Вірменії та не визнавали владу ес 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 ер. У той час почала побутувати думка, що справа проти терористів сфабрикована і вибухи організувало саме ка ге бе. На користь цього свідчило засідання суду, яке проходило у надсекретному режимі, куди не впускали навіть близьких людей, і те, що родичам не дали ознайомитися із матеріалами справи. А єдиний, хто визнав свою провину, це був молодий художник Багдасарян, який у день вибухів був в селі на весіллі, де його бачили дуже багато людей. На захист засуджених знову ж таки став знаменитий академік Сахаров, який теж був переконаний, що справа – це суцільна фальсифікація ка ге бе з метою розправи над усіма інакодумцями. Спецслужба могла використати чоловіків у своїх цілях та пообіцяти їм вийти сухими із води, але свого слова у результаті не дотримала.
Полковник першого головного управління ка ге бе ес ес ер Олег Гордієвський, який втік на захід, теж дотримувався думки, що вірмен використали як цапів відбувайлів. Такої ж думки дотримувався і дисидент Сергій Григор'янц, який стверджував, що вибухи здійснювалися групою А за завданням очільника ка ге бе Юрія Андропова та начальника п'ятого управління цієї спецслужби Філіпа Бобкова. Друзі, далі ми розповімо вам, як вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році наркомани захопили заручників, автобус з дітьми, вимагали три мільйони доларів та виїзд за кордон. І таки вилетіли до Ізраїлю, але далі все пішло не так, як мало б бути. Якщо вам подобається контент, який ми створюємо на каналі, то підпишіться на нього і залиште коментар, щоб алгоритм Ютубу розумів, блоги цікаві глядачам. Також ви можете підтримати нашу творчу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які роблять це на постійній основі та дають змогу нам рухатися вперед. Отже, це був четвер, першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, Осетія, місто Орджонікідзе. Тоді школярів місцевої школи повезли на екскурсію в типографію, показували, як друкують шкільні підручники та подарували по кілька новеньких плакатів із зображенням популярного на той час співака Владіміра Висоцького. Коли дітлахи вийшли з учителькою на двір, то там їх очікував автобус ЛАЗ шістсот вісімдесят сім. Водій сказав, що приїхав за дорученням шефа і продемонстрував маршрутний лист з номером школи. Звісно, що ніхто не думав нічого поганого, і вчителька навіть не глянула на папірець. Коли школярі опинилися в салоні, то вже там стало зрозуміло, що вести їх до школи не збираються. Вони потрапили до рук п'ятьом терористам, які вкрали автобус, захопили заручників, спеціально дітей, щоб ті не чинили опір, і планували вимагати викуп, а також літак за кордон. Мабуть, тут варто додати кілька слів, а ким були ці совєтські терористи. Усі вони працювали в місцевій автобусній бригаді. Наймолодшому з них було лише двадцять два роки, найстаршому тридцять вісім. Чоловіки мали не лише доволі сумнівні біографії, але й проблеми з наркотиками та алкоголем, дехто уже встиг відсидіти у тюрмі. Усі мріяли про красиве життя і давно виношували плани, як розбагатіти. Отже, після захоплення автобуса з дітьми лиходії поїхали до обкому партії, де справді почали вимагати від влади викуп три мільйони доларів та літак. У разі невиконання вимог бандити обіцяли підпалити автобус, а для цього розставили на підлозі салону каністри та банки з бензином. Також його налили на підлогу і погрожували дітлахам, що якщо ті будуть погано поводитись, то вони кинуть сірник і все довкола вибухне. Насправді все було дуже серйозно, оскільки було видно, що бандити справді можуть спалити транспортний засіб разом з усіма, хто в ньому знаходився.
Уже через кілька хвилин до автобуса під'їхала міліція, а згодом і заступник міністра внутрішніх справ республіки. У розмові з ними терористи почали вимагати зброю, гроші, вантажний літак з безперешкодним вильотом до країни, яка не підтримує дипломатичних відносин з СССР, а також звільнення з в'язниці їхнього товариша. На роздуми терористи дали сорок хвилин, після цього пообіцяли кожні півгодини вбивати по одній дитині. Розуміючи, що усе доволі серйозно, спецпідрозділ А К Г Б, майбутній Альфа, вирішив надати літак Іл сімдесят шість. Однак його габарити не дозволяли приземлитися в аеропорту Орджонікідзе, тому для посадки виділили аеропорт Мінеральних вод. Туди вирушила колона з автобуса, автомобілів, у яких їхали батьки та супровід К Г Б. Коли загарбники поїхали до міста Мінеральні води, то ми рушили слідом за ними зі швидкістю сорок-шістдесят кілометрів на годину. Їхали і сподівалися, може побачимо когось, може вигляне якась дитина, але вікна були наглухо зашторені. Ніхто точно не знав, чи є там діти, чи вони усі живі, згадував пізніше один із свідків. Ніч школярі та терористи провели в автобусі. Вчителька згадувала пізніше, що це була найстрашніша ніч у її житті, оскільки ті постійно кололися, погрожували дітлахам та не дозволяли ходити в туалет. Наступного дня після багатогодинних перемовин бандитам таки передали бронежилети, пістолети Макарова, один автомат та два мільйони доларів С Ш А в обмін на заручників. До речі, щоб зібрати таку кількість валюти, треба було витрусити сейфи у багатьох відділеннях Внешторгбанка. Далі під прикриттям живого коридору із дітей терористи вийшли з автобуса і перейшли в літак, а потім звільнили школярів та вчительку. У заручниках залишився уже екіпаж Іл сімдесят шість. Його таки направили до Ізраїлю, оскільки у разі посадки в С С С Р злочинці погрожували розстріляти штурмана та пілотів. Уже за кілька годин літак приземлився на одній із ізраїльських військових баз. Там втікачі пробували підкупити поліцейських, аби ті дали можливість їм рухатися далі. Як варіант, вони розглядали Південно-Африканську республіку. Але всупереч тому, що між С С С Р та Ізраїлем у ті роки не було домовленості про взаємну видачу злочинців, уряд цієї країни пішов на безпрецедентний крок і віддав терористів комуністам. Перед Москвою поставили лише одну вимогу, що терористів не розстріляють, і бандитів справді не розстріляли, але вони отримали великі терміни ув'язнення по чотирнадцять та п'ятнадцять років. Друзі, з вами був канал The DOCUMENTALIST, і сьогодні ми розповідали про теракти, які були в С С С Р. Це уже друга частина розповіді. У першій ми говорили про те, як, намагаючись помститися за свій малий зріст, мешканець Краснодару підірвав автобус з людьми, які їхали у ньому, як у небі над Читою знищили літак з усіма пасажирами на борту, та як кілька разів підривали Кремль.
Це історії про те, що комуністична імперія далеко не була такою безпечною, як нам про це завжди розповідають. Бережіть себе, зустрінемось.